О. Нормально, нормально. Так, ну що, поїхали. Треба добивати нарешті задачку та йти відпочивати. Бач, недаремно ще фугаси возю. То що під калібром хрен би я так пробив. Можна було б, типу, за ним полетіти, але щось так подумав, що не варто, то що під арту можна ще разок підставитися. А вона в кущики вже заховалась. Ну або поки я там до неї котився, вона в кущі перекотилась. Фу, прям потряхує. Нормально, нормально. Ладно, коли ти просто настріляв, а коли від тебе залежить доля бою і виграш всієї твоєї команди, оце да, оце, звісно, адреналінчик. Так, ти вирішив на горі підсвітити. Ну, типу, спуск. Так. Дайте, пацани, вліпитись. Трішки не вліпився. Є пробриття. Тільки перший раз треба було в ньому попадати, щоб менше ХП втрачати. Так, я поняв, там хтось в кущиках стоїть. Зараз я туди покидаю. Ха-ха. Да, крізь танк часто проліта. Фу-фу-фу. Якийсь там піксельок залетіло. Ні, на цей раз не попав.
Ай, хорош, добий того концепта. Красень, красень, кращий. Фу, знову в піксель залетіло цьому Юдису. Йому прям не фартить. Чудово, прям чудово, але в нас цю сторону проривають. Не знаю, попав, не попав. Там ворог до кобри котився. О, начебто попав. Так, пацани, не заважайте. Бляха, він там так стоїть. Незручно. Хрен по ньому нормально постріляєш. Молодець. Молодець, прям шикарнюче. Та знову. Красень. Ти прям рятуєш цей бій. Де ти взявся? Кунце панцер. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу, не дуже він вчасно прилетів. Фу! Божила. Напевно, треба їхати вже під базу. Красень, красень. О.
Давай, добивай цього каро. Ну, що ж таке? Кумулятиви. Кумулятивами його. І дивись, під каро не підстався. Бляха, такий файний бій був і так злились. Хорош. Уа, клас! Один одного. Ще й вайноса зробив. Це теж піде в вирізку. Це хоч і не переможний бій, але він цікавий. Ми з тобою на двох 9 танків завалили. Шкода тільки. А, ні, зробили задачу. Йолі квасолі, 7К настріляв, як ти зміг? Ні, чувак, я на сьогодні вже все. Треба йти відпочивати, бо я вже більше 4 годин сиджу.